Зі червона калина похилилася, чогось наша словна Україна зажурилася, помитує червону канала. Великої години з пожежі полум'я вогні, пока в нас біль в потраті України, кормив нас гнів і зліз на ворогів. І знову йдемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, в граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати. заплати нам це радість боротьбі. Солоче нам у бою умирати, Як жити в бутах, мені умірами. Доволі нам руїні і незгоди. Не сміє брат набрати йти у бій. Під синя жовтим прапором свободи, з'єднає весь великий нарік світ. Велику правду Для усіх єдину Наш гордий клич І Віжисні будь вірні та загинув. Нам Україна вища понеслася. Веде нас в бій. Бійців полеглих слава. Для нас закон найвищий до указ. Соборна українська держава, вільна й міцна від цяну по Кавказ.